Щоб відчути смак меду, потрібно пізнати смак праці. Таке життєве кредо у пасічника від Бога Віктора Бродацького з Ічнянщини. Більшу частину свого життя Віктор займається бджільництвом. Захопившись цією солодкою справою ще з дитинства, вона стала сенсом усього його життя.
Пасічник працює кожен день коло пчол, він дихає тим повітрям, він оздоровлюється, він стає сильним, міцним, він стає надійним пасічником, який може. Ну, разом з тим, у пчолах я бачу своє життя, в внуках, у пчолах, у дітях. Ну, я не роз'єдную пчолу із онуками і дітьми. Тому я займаюся, я займаюся любов'ю, це мені дає наснагу, силу, енергію.
Про те, який мед найкращий, що потрібно знати пасічнику-початківцю та інші бджолярські таємниці у день пасічника відкриває пан Віктор. Чоловік каже, як біля бджіл попрацюєш, стільки меду й матимеш. Цей рік на диво видався дуже вдалим для пасічників.
Всім пасічникам вдалося зібрати і акацію, і липу. І основний медозбір – це соняшник. І пчоли підійшли якраз в хорошому стані для медозбору соняшника. Сьогодні закінчився вже медозбір. Сьогодні стоїть питання підготовки пчол до зимівлі. Через те, що тут, як ніколи, пасічник повинен приділити велику увагу, щоб пчоли війшли у зиму здорові. Це основа, куди покладено розвиток пчол, оброблені проти кліща, проти хвороб. Все повинно бути у симбіозі, тобто навіть пчоли ваші не хворі, але профілактичні мероприємства, профілактичні проти захворювань, пасічник повинен виконувати.
Пан Віктор ділиться планами, як готуватиме пасіку до зими.
Цю рамку треба робити як, на зберігання її ложити. Це прекрасні чудові рамки, от такі вони. Через те, що в основу пасічника повинно бути покладено. Це рамка оттягнута цей рік. В основу пасічника для того, щоб боротися з хворобами, боротися із крупністю пчол і всього, і гігієною пчол, кожний рік пасічник должен, повинен собі взяти в основу, що пчоли його повинні відтягнути не менше тридцяти-сорока процентів рамок, які знаходяться в вулі. Тоді пасіка буде здорова і така, як потрібно.
Пасічник повинен бути подібний до бджіл, рано вставати і пізно лягати, і увесь час працювати, бо воно того вартує, адже корисні властивості меду важко переоцінити.
Мед – це основа життя людини, Основа життя всього. Я, допустим, не мислю. Того в мене вся сім'я, вся моя родина на протязі багатьох років ніхто не їсть цукру. Ми займаємося тільки медом. І я вважаю, що як? Це основа здоров'я моїх внуків, дітей. Через те, що в основу лягає корму, лягає мед, а не цукор.
Пасіка пана Віктора розташувалася у родинному хуторі «Сімейна світлиця» у селі Хаєнки. Поблизу поля, луги та пасовиська. А на подвір'ї ростуть соняхи такі, що ніби аж до неба сягають. Відтак не доводиться кудись спеціально вивозити пасіку.
Пасіка принесла п'ятдесят п'ять кілограм з вулика, п'ятдесят п'ять кілограм з бджолиної сім'ї. Я вважаю, що це достатньо для нас, для всіх. Тому я, як, я не вивожу нікуди, у мене пасіка знаходиться тут, постоянний точок. Тут ліс, природа, все прекрасно, чудово, воно симбіоз проходить. І розвиток пчіл, і розвиток природи, і йде медозбір хороший.
Бджоляр каже, щоб займатися пасікою, треба любити цю справу, інакше нічого не вийде. Проте проблем у пасічників нині чимало. Найперше – брак медоносних квітів, які знищують хімією під час обробки полів від бур'янів. Та й бджоли гинуть від цих хімікатів.
Сьогодні на розвиток пчол дуже велико впливають це підприємці, які орендують землі. Вони, не питаючись нікого, по-хамськи відносяться. Я, може, грубо, прошу вибачення, як я, вони всі вони, ну більшість, відносяться по-хамськи до обробітку культур, які є у вирощуванні в них. Значить, без попередження пасічників, без попередження нікого. Вони обробляють, пирскають все, що їм хочеться і як хочеться. Тому жалко, коли ти займаєшся пчолами і в кінці результат твій зводиться на нівець через те, що прийшов оприскувач і твої пчоли загинули. Я б хотів, щоб відношення і аграрного обласного комітету по сільському господарству було більш таким, яке б роботу направлювало роботу пасічником із рослинником, який вирощує.
Бджіл боятися пасічником не працювати. Вони точно не вкусять, можуть лише вжалити, жартує в розмові пан Віктор. І зізнається, що його бджоли люблять, бо він любить їх. І кожен вулик з любов'ю майстрував власними руками. Тому День бджоляра заслужено вважає своїм професійним святом і щиро вітає колег.
Хочеться поздоровити всіх пасічників України, побажати їм творчості, життєвої наснаги, всього самого прекрасного, що можна побажати людям, для того, щоб їхній труд цінився і примножувалось пасічництво у нас, розвивалось так, як воно було завжди.